Buongiorno. У декількох наступних відео ми з вами поговоримо про базові практичні задачі, які виникають на практичних заняттях з математичного аналізу, коли ми говоримо про тему функцій. Якщо ви вже на лекціях дізналися, що таке функція, у вас було означення, але або, можливо, ще ні, то ви точно скоро дізнаєтеся. В будь-якому випадку я дуже вам рекомендую перед тим, як переглядати приклади розв'язання задач, обов'язково перегляньте ще раз свій конспект, перегляньте означення функції, можете відео подивитися про означення функції, приклади, які там розібрані, вони будуть дуже корисні, тому що ваша задача не просто навчитися робити задачі під копірку, так, як обізянки, які побачили, як одна задача розв'язується, і далі просто відтворюєте те саме. Ну, яка з цього велика користь, не дуже велика. І ви маєте в своїй голові, ну, бажано було б в ідеалі, щоб ви співставляли практичні речі, які ви робите на практичних заняттях, з шматками теорії, яку вам розповідають на лекції, яку ви вивчаєте. Тому дуже вам не рекомендую, дуже вас прошу, якщо ви ще не подивилися або <laughs> ще не переглянули свій конспект і не дуже уявляєте, що таке функція, у всякому разі, я маю на увазі ті означення, які були на лекції, так, будь ласка, або перегляньте відео, або перегляньте конспект, або подивіться в книжці, ще раз прочитайте, подивіться, що освіжіть в пам'яті те, що було на лекції, і тільки після того переходьте до наших прикладів. Так. Конкретно в цьому відео ми будемо говорити про область визначення, область відправлення, область прибуття і область визначення, область значень функцій. Так. <clears throat> Я означення не буду витрачати зараз час на те, щоб нагадувати вам означення. Я ще раз просто кажу, подивіться те, що було на лекції, а якщо у вас немає конспекту, або ви погано його записали, то можете подивитися відповідний відос. Так? Значить, давайте уявимо, що у нас є деяка функція, яка задана графіком, є деяка кривулька, яка описує функцію. Так? А ну, давайте якось там намалюємо. Ну, неважливо, що це у нас буде, там щось таке. От, це все, скажімо, це там. 1, 2, 3, наприклад. Тут у нас 1, 2, тут у нас там мінус 1, 1, 2, 3, Тут буде 3. Так, а тут буде 4. Гарно. От. От і все, це весь наш графік. Тобто, якщо я вас запитую, яке значення в точці 2, чому дорівнює f від 2, я сподіваюся, що ви точно можете відповісти, що це буде скільки. Дивимося, звідки оця точечка відповідає, в неї ордината мінус 8. Так? А якщо я вас запитаю, там, скажімо, f від, не знаю, від мінус 3, то це в мене отут воно, тут мінус 3. От точка, яка відповідає абсцисі мінус 3, і ордината, ну, давайте будемо вважати, що це одиничка. Дорівнює 1. От. А якщо я вас запитаю f від одиниці, немає такого, тому що якщо тут провести вертикальну лінію, да, то немає жодної точки графіку, яка відповідає абсцисі 1. Таке геометричне зображення, по ньому дуже легко визначати область, по ньому дуже легко визначати область визначення і область значення функції. Тому що навіть за означенням область визначення – це проєкція графіку на область, на множину відправлення, область або множину відправлення. А множина значень – це проєкція того самого графіку на другу вісь, на вісь, на якій розташована область прибуття, так, на І. Що це означає? Що щоб знайти область визначення, я думаю, що ви, дивлячись на графік, і так розумієте, яка тут область визначення, правильно? Ну, от, тому що в одиниці функція не визначена, а в двійці, в трійці, в четвірці, в точці 2,5 і так далі, отут функція визначена. Я просто пояснюю, яким чином, тут напишемо не визначена, я просто пояснюю, яким чином означення, яке було на лекції, співставляється, от як його можна дуже просто співставити з геометричною інтерпретацією. Коли говорять, що область визначення функції f, там d від f, так, або df, там, якось так позначають, як завгодно. Область визначення – це проєкція графіку функції на першу вісь, на вісь x. І от давайте подивимося, яка тут буде у нас проєкція. Вісь іксів, да, тут у нас знаходиться область відправлення. Поки що таке область відправлення? Ну, це <laughs> я не пояснюю, це з лекції. У вас має бути хоча б початкове розуміння. Зараз про область відправлення ми не говоримо. Вважаємо, що область відправлення зараз все від мінус нескінченності до плюс нескінченності. От і у вас є заданий графік. І нам треба зробити проєкцію.
Проєкцію графіку на першу вісь. Перша проєкція, да? Десь так. Що це означає? Що кожна точка графіку ніби бере і вертикально падає на вісь. Ця падає сюди, ця падає сюди. Ну, якщо ви знаєте, що таке проєкція, то що не будете здивовані такому дитячому поясненню. А якщо не знаєте, що таке проєкція або не впевнені, просто кожна точка падає на вісь перпендикулярно, тобто паралельно до y або перпендикулярно до x, кожна точка падає. От дивіться, весь оцей графік, от він впаде сюди, починаючи звідси, оце все буде сюди-сюди потраплять точки. Да? Ця точка потрапить сюди, ця сюди, ця сюди, ця сюди і так далі. Ну, от, а оцей шматок графіку, він потрапить сюди. Так? Бачите, оце червоне, те, що я позафарбовував, це і є перша проєкція. І несподівано виявляється, що це і є область визначення. Справді, бачите, якщо я буду брати точки звідси, цю точку, всі червоні точки, які б я не взяв на осі, отут, тут сюди функція визначена. Для кожної такої точки є відповідна точка графіку і можна знайти відповідний y. В цій точці можна знайти точку графіку і відповідний y і так далі. Ну, от, а якщо ви берете точку не червону, десь отут, або отут, або отут, то для неї, так як я тут малював пунктир, для неї точки графіку немає, y не існує. Там функція не визначена. Це і є перша проекція, бачите, як воно так виявляється, що вона співпадає з областю визначення. Те саме з областю значення, тільки проекцію ми маємо взяти другу. Що це означає? Візьмемо інший колір. Що ми проєктуємо тепер не на вісь іксів, а на вісь ігреків. Це проєктується сюди, ця точка, умовно, проєктується сюди, ця точка проєктується сюди, ця точка сюди. Бачите, і весь оцей от, вся оця кривуля, вона спроєктується у такий от відрізочок. А от. Можете навіть звернути увагу, зараз це не важливо, десь потім виявиться важливо, що коли ви проєктуєте на першу вісь функцію, в кожну точку проєктується рівно одна точка графіку. Бачите, от сюди проєктується тільки це, от сюди проєктується тільки це, сюди проєктується тільки це. А коли ви проєктуєте на другу вісь, на вісь y, то можливо таке, що інколи, от, наприклад, в цю точку проєктується тільки одна, а от, наприклад, бачите, от, наприклад, сюди проєктується і ця, і ця. Вони якби співпадають. Після проєкції їх не відрізниш. Вони обидві потраплять сюди. Ну, от таке теж буває. На це зараз взагалі немає сенсу звертати уваги. Ну, спроєктувалося і спроєктувалося. Для області визначення, області значень це не має ніякого значення.
От, вас тільки цікавить, що буде проєкцією, а те, скільки точок спроєктувалося в конкретну точку проєкції, це нас не цікавить. І так само для другої цієї кривульки, дивіться, да, от якщо це спроєктувати на другий вісь, то от у нас вийде от такий от проміжок. От. Ну, от, отже, якби мені треба було знайти область визначення і область значень, то я б сказав би так, що область визначення – це наша перша проєкція, це від мінус 3 до 0 і від чого? Від 2 до 4. Щодо області значень, це оці відрізочки від мінус одиниці до 0 і від одинички у нас тут була до одинички. Приблизно. Вот. Отже, область визначення, область значень – це просто, якщо у вас є графік, то знайти їх достатньо просто. Треба просто спроєктувати. Проєктування – це достатньо проста штука, уявляєте собі, кожна точка просто впала на вісь і все. <laughs> Перпендикулярно. Ну, насправді не дуже важко. Не те, щоб сильно треба було над чимось задумуватись, головне не зробити якоїсь дурної помилки. Окей? Так, добре. Ну і давайте розглянемо, після того, як ми подивилися на такий простенький приклад, давайте розглянемо таку задачу. У мене є функція f від x дорівнює. У мене буде одиничка на x, якщо x більше нуля, і, скажімо, тангенс πx, якщо x менше, ну давайте або дорівнює нулю. Вот. І в мене буде купа варіантів. Зараз буде та сама функція, і я буду задавати різні область відправлення та область прибуття. І для кожної з них ми будемо з вами варіанти, і для кожної області відправлення, області прибуття ми будемо знаходити DF та EF, множину визначення та множину значення. Okay? Це одна з стандартних задач. Я думаю, що на всіх практичних ви будете говорити про таку задачу. Є функція, є область відправлення, область прибуття, і треба знайти область визначення, область значення. Це так, щоб трошки краще зрозуміти, що таке область відправлення, область прибуття, і трошки заглибитися в те означення функції, яке у вас було на лекції. Тому що, взагалі кажучи, всі мають уявлення, що таке функція, я сподіваюся, та, якщо У вас немає уявлення, я зараз скажу не про означення, а просто про якесь розуміння. Якщо ви не розумієте, що таке функція, то треба це якось вирішувати. Чим раніше, тим краще. Я сподіваюся, у більшості людей якесь розуміння є. От, і те означення, яке у вас було на лекції, я думаю, що воно не дуже, ви б не очікували такого повороту. Наше уявлення про функцію – це якесь правило, якась відповідність, якась там одним точкам ставиться у відповідність інші точечки, кожному іксу ставиться у відповідність y, так, чи щось таке. А те, що було на лекції, там якісь бінарні відношення, там якась функціональність, якісь там купа-купа термінів, да, і там якась впорядкована трійка, там щось. В общем, ніде там не сказано ні про яке правило. <laughs> Виглядає воно страшненько. Але насправді це таке формальне, якщо спробувати розібратися, то ми приходимо до того самого розуміння. Те, що було на лекції, воно безперечно визначає той самий об'єкт, який ви собі вже уявляєте вже довго, я сподіваюся, десь там з 7 класу або з 8 поняття функції. Це те саме, просто воно сформульовано в такий математично коректний спосіб. От, ну, це можна довго цю розмову вести, вона більше для лекції. Давайте все ж таки ми повернемося до нашої задачі. Значить, що я зроблю спочатку? Давайте попередньо зроблю роботу, я побудую графік. Окей? Побудую графік цієї функції. Ну, от він магічно з'явився <laughs> на малюнку. Магічним чином, так, дивіться, праворуч в мене одиничка на х, так, це війка параболи оця, от вона тут розташована, і парабола, гіпербола. А для х менше нуля в мене тангенс πx, тобто це шматок тангенсу, купа шматок, так, це ж знаходиться в лівій півплощині координатній, але оскільки тут домножено на π, так, то ця асимптота вона не в точці π на 2, вона в точці 1 друга. Оцей 0 перший, він не в точці мінус π, він в точці мінус 1. Ми множимо на π, все стискається в π разів, і те, що було там мінус π, тепер це мінус одиничка. Те, що було мінус 2π, тепер мінус 2. Те, що було 3, мінус 3 других π, тепер у нас просто мінус 3. Тут асимптотки, ну і тут от тангенс вписано. Порада загалом, що стосується не тільки цієї теми, а загальна порада, графіки елементарних функцій, так, лінійні, квадратичні, степеневі, показникові функції, логарифмічні і тригонометричні, і обернені тригонометричні. Класичні функції, які ви вивчали в школі, графіки, ну, бажано знати взагалі. Це в будь-якому випадку, щоб вони у вас були під рукою завжди. Я розумію, що є там всякі математичні пакети і калькулятори графічні, які вам дозволяють рахувати ці штуки, але на контрольній роботі не буде можливості користуватися якимось там інтернетом, скажімо так, і ну, якщо ви не будете знати графіки базових функцій, то що ви зможете зробити? Навіть перший крок не зробите, тому що ви не будете, у вас не буде змоги побудувати навіть початковий графік, не те, що вже задачу. Може бути погана ситуація. Ви навчитеся розв'язувати задачу, але не зможете це зробити через те, що вам не вистачає шкільних знань, і ви не знаєте, як виглядає графік так. Ну, умовно. Тому всі елементарні функції, які в школі були, степеневі, показникові, логарифмічні, тригонометричні, обернена тригонометрія, ескізи графіків, варто знати, як вони виглядають. Добре, це наш графік, який без жодних обмежень. Без жодних обмежень це означає, що зараз, ось тут я впишу це. Без жодних обмежень це означає, що область відправлення у нас була R, множина всіх дійсних чисел, і область прибуття R. Тобто ми не накладаємо жодних обмежень по осі X і по осі Y. Всі точки на осі X, Y у нас присутні, тому графік має отакий повний вигляд, нічого з нього не викинуто. І беремо, як зазвичай, давайте зробимо проекцію. Так? Як я щойно показував, область визначення і область значення. Так, область визначення DF проєктуємо. Куди оці точки проєктуються? Ця вітка гіперболи, вона буде займати, вона буде проєктуватися в усі точки від нуля до плюс нескінченності. Так? Якщо я попроєктую, воно все впаде сюди. Тепер оці точки падають від мінус однієї другої до нуля. Мінус однієї другої до нуля. Дуже зручно. Випишу десь тут. Від мінус однієї другої до нуля. Так? Тепер оцей графік, да? Оцей шматок, куди будуть падати точки? Від мінус 3 других до мінус однієї другої. Друга, мінус однієї другої. Не включно, тому що дивіться, отут от, в точці х дорівнює мінус 1 друга, мінус 3 друга, тут же точок графіку немає. Ну, відповідно, і от сюди жодна точка при проекції не потрапить. І сюди жодна точка не потрапить. Як достатньо, як завгодно близько, будуть потрапляти точки, оці, от, які тут знаходяться від тангенса, вони будуть потрапляти от сюди, достатньо близько до мінус 3 других, але в саму точку мінус 3 других нічого не потрапить, тому що на цій пункт, ця ж асимптота, да, і на цій пунктирній прямій нічого, жодної точки графіку немає. Так, оця вітка, дивіться, ця вітка тангенсу, вона при проекції покриє все від мінус 5 других до мінус 3 других.
Мінус 5 других, мінус 3 і так далі. Це все треба об'єднати. Так? Це все буде об'єднання. Ми все це складаємо в одну купку, в одну множину. Це можна записати різними способами. Можна записати, наприклад, так. Об'єднання по всіх, давайте запишемо загальну формулу, яка визначає всі ці наші проміжки. Мінус 1 друга мінус k до просто мінус k. К, якщо взяти k дорівнює 0, буде оцей проміжок, якщо взяти k дорівнює 1, буде оцей проміжок, якщо взяти k дорівнює 2, буде оцей проміжок. Що? Правильно, тому що оцей інтервал він зовсім відрізняється від цього. Правильно, все. Забудьте. Цей проміжок від мінус однієї другої до нуля, він особливий, тому що тут половинка. А всі інші можна записати однією формою. Всі інші можна записати так. Давайте, наприклад, так напишемо. Від мінус k мінус 1 друга до мінус k плюс 1 друга. Якщо взяти k дорівнює одиничка, то буде оцей проміжок. Да. Якщо взяти k дорівнює 2, то буде оцей проміжок. Якщо взяти k дорівнює 3, то буде наступний проміжок. Оце відповідає k дорівнює 1, це відповідає k дорівнює 2, це відповідає k дорівнює 3 і так далі. Оцей проміжок, на жаль, в такій самій формулі не запишеш, у нього навіть довжина інша, по-іншому виглядає. Так от, якщо об'єднати k від одинички до нескінченності такі проміжки, це якраз вийде об'єднання оцих всіх рядів. Оце у нас окремо. Ну, отак можна записати відповідь. Сюди можемо написати, наприклад, від, що у нас там у нас є від 0 до нескінченності, об'єднати від мінус другої до нуля, об'єднати ось цим от таким великим об'єднанням. Такий варіант. Можна по-іншому це зробити. Тобто, насправді, оце об'єднання можна записати купою різних способів. Інший варіант запропоную. Можна, наприклад, так взяти. Можна взяти всі числа від мінус нескінченності до нуля, всю цю вісь, так? І викинути з них числа мінус 1 друга, мінус 3 других, мінус 5 других і так далі. Це буде те саме. Всі числа включаємо, а от потім оце, оце, оце викидаємо. Це можна записати і в такий спосіб. Мінус цю множину, цю множину, яку я тут записав через три крапочки, можна по-іншому записати. Можна записати як, скажімо, мінус 2, 1, 2, де k будь-яке натуральне число. Якщо ви будете в цю формулу підставляти k натуральне, підставити одиничку, вийде оце, ставити двієчку, вийде оце, ставити трієчку сюди, вийде оце. Ось така от множина – це інший спосіб задання отакої штуки. Тут можна таким способом, таким, таким, ще можна мільйон різних способів придумати, як можна записати ту саму множину. Добре. Розібрали будь-який спосіб, вони всі є еквівалентні, вони всі правильні, немає хорошого чи поганого способу. Всі способи прекрасні, головне, щоб було правильно написано. Правильних відповідей тут може бути дуже багато, вони всі між собою еквівалентні. Щодо області значень, тут набагато простіше. Ви проєктуєте все на вісь Y і дивіться, вже навіть однієї оцієї штуки, однієї віточки оцієї тангенсу вже достатньо, щоб сказати, що область значень буде R у нас. Область значень буде всі дійсні числа, так? Тому що ви точно знаєте, що в будь-яку точку сюди потрапить хоча б одна. От сюди хоча б щось потрапляє. Насправді сюди буде потрапляти багато чого, і це, і це, але це нас зараз не цікавить. Головне, хоча б одне. Навіть якби нічого не було от на цьому графіку, була тільки одна оця вітка, і не було б ні цього, ні цього, ні оцього, ні оцієї штуки, все одно область значень була б R. Так? Тому що всі оці точки, коли ви їх проєктуєте на другу координатну вісь, ви отримуєте вже всю вісь. Добре, це такий, значить, початковий, це така початкова задача. І зараз це коли у нас область відправлення, область прибуття R. Тобто на вісь абсцис, вісь ординат жодних обмежень не накладено. А зараз ми будемо змінювати x, y, тобто область відправлення, це велике, x велике, y велике. Так? Множина, де може змінюватись x, де може змінюватися y. І зараз ви побачите, як буде від цього змінюватися графік і як буде змінюватися область визначення і область значень.